Так, ну давайте з'ясуємо все ж таки, наскільки вдало йде процес мобілізації, наскільки вмотивовані ті люди, яких наразі вдалося мобілізувати. Для цього долучаємо до нашого ефіру Максима Жоріна, екс-командира полку «Азов», майора Збройних сил України, заступника командира третьої штурмової бригади. Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Не можна не помітити, коли Києвом їздиш, білборди від третьої штурмової, які закликають вступати до лав цього підрозділу. Досить креативна реклама, яка виділяється насправді на фоні інших. От, вибачте за таке грубе питання, але наскільки от ви можете порівняти, порівняти бійця, який набирає номер одного з ваших рекрутингових центрів, наприклад, і сам хоче вступити до лав, з людиною, яку мобілізували, от, ну, як ми бачимо приклади в сюжеті. Чи це дуже грубе порівняння? Можете, будь ласка, розказати?
Та ні, насправді на сьогоднішній день різницю вже можна відчути. Безумовно, що та людина, яка добровільно, свідомо, абсолютно е- прийняла для себе рішення з іншою мотивацією, вона абсолютно з іншою психологією, вона з іншою енергією та підходом до навчання, а потім і виконання бойових задач. Але при цьому серед мобілізованих я також можу сказати, що якщо вони потрапляють в нормальні навчальні центри, якщо вони потрапляють в нормальні колективи в підрозділах, то вони так само абсолютно чітко і гідно виконують свої там поставлені перед ними задачі. Дуже важливо ще ж те, що з ними буде відбуватись далі, те, як їх будуть навчати, як їх будуть забезпечувати, як до них будуть ставитись командири. Якщо ось на цих етапах вони побачать справедливість, авторитет, да, то вони будуть рівнятись на тих людей, кого вони будуть вважати своїми авторитетами, тобто своїх командирів. Тому в третій штурмовій бригаді, безумовно, здебільшого це люди, які добровільно прийняли для себе рішення захищати країну, йти до війська, але є так само і мобілізовані, які теж абсолютно на рівні з тими, хто добровільно подзвонив або прийшов, пліч-опліч виконують бойові задачі. Вони в одних відділеннях, в одних взводах виконують одні й ті самі бойові задачі. Тому на етапі входу різниця, можливо, дійсно є. Але на етапі вже, коли доходить мова до там, виконання бойового завдання, в третій штурмовій бригаді, треба розуміти, що я зараз кажу виключно про нашу бригаду, тому що ну, за неї я можу відповідати, я розумію, як тут відбувається і бачу своїми очима, да, що людина мобілізована, прийшла там з певним рівнем мотивації та морально-психологічного стану, а через деякий час її вже не відрізнити від тієї людини, яка прийшла сюди добровільно. Тому на початку ця різниця дійсно є в третій штурмовій бригаді, але з часом після проходження навчання і потрапляння в підрозділи різниці здебільшого ви не побачите.
Розкажіть, як ви ставитесь до діяльності рекрутингових центрів наразі? От читаю представників Міноборони звіт, кажуть, що до сорока збільшиться до кінця року точно. Наскільки активно люди, люди самі телефонують? А, не знаю, от знову ж таки порівняти людину з проактивною позицією або з позицією, що її мобілізували і вже від, знаєте, невідворотності вона потрапила до Збройних сил України. Чи виконують вони належну свої функції, чи збільшилась кількість тих, хто саме готовий потрапити до нормального підрозділу, зрозуміти, яку професію йому в Збройних силах України вдасться виконувати?
А, ну, ми маємо розуміти, що сам по собі рекрутинговий центр – це не є ще а, повністю, да, там, виконана задача. Це лише частина комплексу, да, в який е, входить і навчання, і робота з людьми, які приходять. Сюди також входить і репутація підрозділу, да, тому що в нашому випадку люди ж е, до нас йдуть не тому, що в нас є гаряча лінія, білборд або номер телефону, за яким можна зателефонувати. Ні, такі речі є і у інших бригад, і у інших підрозділів. Проте люди знають, що в нас є такий бойовий шлях, вони знають там наших командирів, вони знають ставлення до бійців всередині підрозділу, вони знають відношення до навчального процесу в нашій бригаді. І ось саме ось цей весь комплекс, він і дає людині таке от можливість свідомого вибору та рішення йти. Тому сам по собі рекрутинговий центр – це лише частина ось, ось цього комплексу, яка допомагає дотягнутися до підрозділу. Але навколо нього ще дуже-дуже багато роботи. І якщо говорити про там сьогодні, да, ну можу сказати відверто, що закон про мобілізацію дійсно дав нам хвилю людей, які е, там підштовхнув їх, мабуть, до більш швидкого прийняття рішення для себе, все ж таки, куди вони хочуть піти. Тобто людина зрозуміла, що краще я піду зараз на ту професію, на ту посаду, там, на ті, там, з тими можливостями, які в мене є, ніж чекати, поки мене заберуть. І це насправді, ну, досить доросле, виважене абсолютно рішення. Також можу виділити, що дуже багато молоді, ну, принаймні в нашому підрозділі, і взагалі я вважаю, молодь – це така е, надія України, да, тому що дуже багато молодих сьогодні людей йдуть е, до війська, до нашого підрозділу, вони енергійні, вони вмотивовані, вони виросли абсолютно в іншому е, середовищі, і саме вони е, і будуть формувати і будувати наше майбутнє після перемоги.
Угу.
Максиме, хочу вас запитати, тут, от знаєте, в нас є дуже складне питання зі статистикою, так, соціологією, зрозуміти, скільки наразі людей в Україні проживає. От є просто дані про те, що тільки за двадцять перший рік після цього було дуже складно з переписом, і було в нас сорок вісім з половиною мільйонів населення. А наразі дуже складно сказати, є двадцять третій рік дані, Інститут демографії вважає, що від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів українців наразі проживає на нашій території нашої держави. Є дані від Міноборони, якщо я не помиляюсь, два і три мільйони людей звірило дані в Т Ц К. І от є абсолютно різні цифри про те, скільки е, наразі є мобілізаційного потенціалу. Від двохсот до п'ятисот тисяч тих, хто вже готовий вступити до лав Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, виходячи з цих дуже теоретичних оцінок, е, чи вистачає нам е, дійсно людей для війни і на який період часу? Е, Чи зможе ця кількість людей хоч трошки дати можливість відновитись тим воїнам, які вже два з половиною роки в інтенсивних боях приймають участь? Розкажіть, будь ласка, саме про цифри.
Кількості людей в Україні вистачає, мобілізаційного ресурсу і можливостей на сьогоднішній день нам вистачає. Не дивлячись на те, що ворог дійсно нас суттєво переважає, але ворог і вбиває сам своїх же людей в штурмах, атаках, дурних задачах і подібних речах, просто неспіврозмірно з тими втратами, які несе Україна в, в цій війні. Проте я не хотів би, щоб ми міряли цифрами, тому що ну, я не вважаю правильним підхід, коли міряють все цифрами. Так насправді було, ну я ще трохи застав цього там, да, в армії, коли залишилося від радянські, радянських оцих традицій міряти підрозділи цифрами, але вони не міряються цифрами. Можливості підрозділу міряються його спроможністю, його якістю підготовки, його особового складу, технікою, яка в нього є, озброєнням, яка в нього є, а не кількістю просто особового складу. Так не можна міряти, і те ж саме, я вважаю, не можна міряти і е, просто кількістю е, можливість, да, до подальших там дій. Е, якщо говорити сухо про там цифри, то е, цих людей, українців, сьогодні вистачить для того, щоб і замінити, і підтримати, і продовжити, і продовжувати боротьбу. Більше того, і їх вистачить для того, щоб перемогти. Але для цього ці люди, по-перше, мають усвідомити, і тут дуже важливо перестати все ж таки ось цю історію з тим, що щось скоро закінчиться, жити від події до події, і тверезо, і відверто всім усвідомити, що ця історія надовго, війна надовго, і війна, вона доторкнеться до кожного. Ось, ось просто з цим треба, це такі реалії, це не лякалка, це не якась там е, річ песимістична, це просто реалія, з, які, з якою треба ось просто зжитись, усвідомити і з нею далі рухатись. Людей нам вистачить. Треба, щоб у цих людей вистачило е, своєї власної свідомості, і готовності до захисту. А у держави, в свою чергу, вистачило розуму та сил правильно з цими людьми працювати. Правильно з ними працювати в плані інформаційному, правильно з ними працювати в плані забезпечення, в плані е, підготовки і всіх інших е, процесів. І в такому випадку я не маю жодного сумніву, що ми дійдемо до перемоги. Якщо ж ми всього цього не будемо робити, скільки б там, які б цифри в нас на бумагах не були, ну, я бачив підрозділи, які по цифрам були більше за нашу бригаду, але через те, що там були, ну, мало, скажімо так, зацікавлені в підготовці свого особового складу офіцери, то ця бригада, маючи набагато більше особового складу і техніки, не змогла виконати там і десятої частини тих задач, які виконували бригади, маючи меншу кількість особового складу. Тому це теж комплексне питання, і виключно цифрами я би його не рахував.
Зрозуміло. Хочу вас попросити прокоментувати досить таку цікаву ідею, яку кілька тижнів тому Рустем Умєров озвучив, закликав українців вступати в український легіон. Чоловіки, які знаходяться за кордоном, зокрема в Польщі, мають можливість проходити вишкіл саме на території Польщі. І ось Сікорський, це міністр закордонних справ якраз Польщі, сказав, що вже кілька тисяч людей подали свої заявки. Ну, це моя дуже суб'єктивна думка. Звісно, я не можу зрозуміти, як чоловіки, які виїхали до Польщі, тобто вони виїхали від війни, будуть тепер вступати до лав цього легіону. Хоча, можливо, все навпаки. От як ви оцінюєте цю ініціативу, чи може вона стати, ну, не знаю, ну, не вирішальною, а, скажімо так, значущою для поповнення нашого війська?
Вирішальною вона точно стати не може. Сама по собі ідея в базі, вона хороша і нормальна. Більше того, можу вам сказати, що з цією ідеєю ми так само приходили раніше до старшого начальника і пропонували подібні заходи. Я на даний момент не знаю, як собі це бачить Міністерство оборони, як вони будуть рекрутувати, на яких умовах ці люди будуть проходити військову службу, чи будуть вони виконувати бойові задачі середньої лінії бойового зіткнення, чи вони якісь будуть специфічні задачі нести. Тому що, ну, там приводився приклад польсько-литовського українського, да, підрозділу, який існував багато років, але він ніколи не виконував е, таких задач, які потрібні, які є перед нами е, сьогодні. Тому мені складно відповісти, як е, вони це бачать, як це буде розвиватися. В своїй базі ідея непогана, ну, тобто можна було б при правильному підході все ж таки набрати там хоч ресурс. Більше того, там підростає насправді в, в тому числі дуже багато молоді, яка вже там стає там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, бо їх там батьки вивезли за кордони. Це теж люди, які готові долучатись до війська. Якщо з ними правильно працювати, то якісь підрозділи, безумовно, якийсь там ресурс назбирати можна. Він, звісно, не буде вирішальним, і мені складно сказати, тому що я не знаю, як це, собі це бачить і як з цим буде працювати Міністерство оборони та країна в цілому, як вони це бачать застосування і взагалі формування цих підрозділів.
Максиме, останнє буде до вас питання. Звісно, воно трохи з політичної площини, проте дуже цікаво ставлення саме військових. Наразі дуже часто вкидаються тема перемовин так званих. Володимир Зеленський сказав, що він би хотів, щоб Росія була долучена до саміту миру на наступного, коли світ вчергове заявить про свої умови для неприпинення, ну хоча б, не знаю, можливо, якоїсь паузи у війні. Менше з тим, Росія абсолютно на ці ідеї відповідає, що в жодних форумах миру вона не прийматиме участь. Цей Шизік Медведєв розповідає про те, що якщо навіть буде якась пауза у війні, то вона буде використана Росією виключно для того, щоб збільшити збройні сили, ще більше укріпити свій В П К і остаточно вирішити українське питання. Ну, це я цитую його думки. Що хлопці думають на передовій, що командування вашої бригади думає а, про взагалі такі теоретичні події?
Буду за себе, я не бачу зараз умов для ведення переговорів, які були б е, позитивними, корисними е, для української сторони. На сьогоднішній день, на жаль, подобається це нам чи ні, але ну, в нас немає сильних карт для того, щоб сідати за стіл е, для перемовин з ворогом. При цьому у ворога погано, з великими втратами, там, не так, як він хоче, але тим не менше в нього там якісь мінімальні успіхи на полі бою є. Я впевнений, що за стол сідати треба з перемогами на полі бою. Сьогодні, на жаль, таких сильних карт у нас в, в руках немає, тому я не, не бачу, як можна сідати за стіл перемовин, ну, тільки якщо ти не збираєшся приймати умови ворога. Але при цьому, який би він там шизик, як ви сказали, не був, але він же сказав чисту правду, як вони собі це бачать. І вони дійсно, якщо і погодяться на якусь там перерву, то вони її будуть брати виключно для того, щоб перепідготувати, сформувати і підготуватись всією країною до більш серйозного удару по нас. В той час, коли ми, ну, я не впевнений, що правильно використаємо цей, цей термін і цей час. Росія завчасно розуміє, знає, що якщо така пауза буде, то вона її використає для того, щоб перемістити війська, поповнити їх, десь пере, переформатувати, десь змінити тактику, десь командирів. На це їм там два-три, може півроку вистачить, і потім знов вони вдарять. І обманювати себе, що там ця перерва буде там для нас передишкою, ні, не буде. Потім буде такий удар, від якого буде можливо, ще важче оговтатись, ніж там в двадцять другому році, або, або важче, ніж нам зараз. Тому я на даний момент умов для перемовин не бачу такими, щоб вони були для України, да, хоч наскількись там позитивними і корисними.
Ну так, тим паче практика перемовин з росіянами показує, що завжди, коли ми щось підписуємо впродовж цього періоду часу, у нас зменшуються і поставки зброї, і, а, в принципі, допомога, вона теж в першу чергу передбачає якийсь острах того, що росіянам це не сподобається від західних партнерів. Дякую вам, Максиме. Складне питання, проте дякую, що обговорили його з нами. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, майор Збройних сил України і заступник командира третьої штурмової бригади, був в ефірі «Україна сьогодні». Мирного вам вечора. Дякую.
Дякую, на все добре.
Друзі, з вас традиційно вподобайка, і ми за хвилину продовжимо.